Ви не хочете, щоб ми були в НАТО, а Росія начебто почала війну для того, що ми хочемо вступити в НАТО, окей. Раз, ваше побажання. Друге, ви не хочете, щоб були іноземні війська? Два побажання. Третє, ви не хочете іноземна авіація? Три побажання. Ви не хочете, щоб було повернути без'ядерний статус? Четверте побажання. Окей. Є побажання взамін, якщо ми це чотири приймемо, серйозні, це дуже серйозні речі. Що взамін? Ну, взамін ми далі не будемо воювати. Та ні, це так не проходить. Значить, нам треба взамін якомога більше кількість територій повернути. Взагалі-то по мирному договору вони взагалі мають все повернути по діючому міжнародному праву. Но ми навіть можемо піти на серйозні оці поступки. Не йдемо в НАТО, давайте Херсонську область окуповану. Не хочете, щоб були в нас зарубіжні війська? Давайте Запорізьку область окуповану. Не хочете, щоб залишився без'ядерний статус, а ми маємо право його вернути, тому що ви порушили Будапештський меморандум. Ми маємо на все це 100% право. Повертайте ці ошмятки Харківської, Дніпропетровської, от, Запорізької і щось там Сумській якісь пару сіл. Повертайте.